Депутата Житомирської міської ради Сергія Колесника звинувачують у кнопкодавстві під час сесії. На виході із зали його зупинили правоохоронці і склали протокол.
Замість депутата Леонченко Наталю натиснули на кнопку і проголосували за двох.
Так я нажимав на свою кнопку, на свою.
Ні, ну це надійшло повідомлення.
Так я за свою карточку.
Ви відео є, де ви нажимаєте на свою і на Леонченко. На дві карти.
Ну, ви знаєте, я не пам'ятаю.
Ні, не пам'ятаєте.
Скажіть, я не.
Ви будете назвати покази зараз мені з даного приводу?
Ну так я ж кажу, покази. Я навіть і не пам'ятаю, що насправді.
Кнопкодавство від Сергія Колесника помітив активіст і громадський діяч Олександр Швецов.
Ну хіба так можна робити?
Наступне питання про внесення змін та доповнень до міської цільової програми «Муніципальний енергетичний план Житомирської міської територіальної громади на 21-25 роки».
Що? Пане Сергію. Пане Сергію. Я, будучи на сесії, бачив, що Наталія Леонченко побігла десь в туалет чи куди, і про те, що інший депутат Сергій Колесник кнопкодавив за неї, я то засняв на камеру, викликав поліцію, бо це порушення Кримінального кодексу України, стаття 366. Вона говорить про те, що це службове підроблення.
Правоохоронці зреагували швидко, розповідає Олександр. Прибули на місце події та взяли пояснення у обох депутатів.
У мене пояснення взяли, і після цього вони вже брали пояснення у Наталії Леонченка. Я почув про те, що вона дійсно наче казала, що вона була десь в туалеті. А Колесника я вже бачив, що пізніше відбирали пояснення вже тут, у стінах міської ради.
Сергій Колесник коментувати ситуацію відмовився і після заповнення протоколу швидко покинув приміщення міської ради.
На місці події працювала слідчо-оперативна група Житомирського районного управління поліції номер 2. Поліцейські задокументували всі обставини події. Наразі триває перевірка.
Анна Чепель, Роман Орлов, телеканал СК1.